Мінус дев'ять. Саме в таку погоду, в холодну, е, починають вмирати сажеві фільтри. Чого це так відбувається? Тому що е, їздимо на короткі дистанції, машина не встигає прогріватися, або, можливо, є проблема з термостатом, або десь е, ну, ще якісь є інші е, проблеми з автомобілем, із-за чого вона не може швидко прогрітися. Або це просто короткі дистанції. Да? Тобто, от я за- за- завів машину, наприклад, е, вона в мене двадцять хвилин постояла, мінус дев'ять на вулиці, двадцять хвилин постояла, поколотала на холостих, не прогрілася, тільки від, е, здернулась е, з холодної, да, з синьої стрілочки. Е, Я поїхав до центру, доїхав, вона тільки прогрілась. Регенерацію вона не запустить. Я доїхав до центру, наприклад, зробив всі свої справи. Е, Годину машина постояла півтори, я сів, завів, їду додому, машина так само ще не виходить на температурний режим. Да, в салоні вже тепло, руль гарячий, все класно, але машина ще не на своєму, е, скажімо так, робочому діапазоні. І от таких от е, поїздок кожен день, кожен день, кожен день, і машина просто не може запустити регенерацію. І стають, стаються проблеми з сажевими фільтрами. Тому, друзі, якщо в тебе є дизельний автомобіль, е, мусиш, мусиш е, хоч раз в тиждень, е, якщо ти їздиш на короткі дистанції, виїхати і дати йому трохи просратись, щоб е, він е, прогорів, прогоріла та сажа, яка скаплюється. Бо от в таких, от, наприклад, зимою, в коротких поїздках, сажевий фільтр сам по со- по собі машина, ну, дуже-дуже навряд чи запустить регенерацію. TopStage, звертайся.